Друзі, вітаю! Сьогодні проведемо трошки часу разом. Хочу поділитися своїми враженнями і взагалі міркуваннями щодо проєкту «ХАТАтур». А також покажу, що я нещодавно придбала в Sinsay для дому, для облаштування оселі, тому що я знаходжусь в постійному процесі облаштування затишку, тому що хочеться жити прямо зараз, комфортно, зручно і приємно. Тому запрошую до перегляду. Що ж, я сиджу в дитячій кімнаті, яку ми нещодавно прям почали нормально облаштовувати. Шафу поставили, ви бачите. Взагалі, останній тиждень був повністю в хаосі, ми перероблювали підлогу, тобто треба було всі речі з однієї кімнати повністю виносити в іншу. Це був просто хаос. <laughs> Ми з нього його якби пережили, і тепер можна вже встановлювати щось більш таке важке, константне, що буде далі слугувати. Ось, тому давайте я прямо одразу почну розкривати коробку, а вона доволі велика. І ця коробка, ось вона. Тож, що я хотіла сказати про ХАТАтур. Ви знаєте, це взагалі е, такий проєкт. Взагалі, румтури, канали з румтурами є в багатьох країнах, і особливо там, в Америці, звісно ж. І це такий жанр для мене дуже як інспіруючий, дуже натхненний, надихаючий. От. А, тому що, коли ти бачиш, а, що, як живуть інші люди, які живуть поруч з тобою, але ж ти не, не до кожного ходиш у гості. І ти можеш побачити, як реально, які цікаві рішення бувають. Ось я не можу відкрити. Зараз, секундочку. Пошуміла тут. Так от, я взагалі обожнюю жанр румтурів, тому що це, по суті, ми дізнаємось більше один про одного, про а, українців, якщо ми беремо про румтури в Україні. І, до речі, є тут така фраза, яку я прочитала в книзі, яку я покажу обов'язково зараз. А, значить, цитата Стендаль: «Стилів краси стільки, скільки бачень щастя». Так от, задача хататуру – показати саме це розмаїття бачень, це розмаїття смаків і різних підходів до життя, до облаштування оселі. Чому саме оселі? Чому я так прям е, захоплююсь оселею? Тому що ми багато часу проводимо саме в себе вдома. До речі, так, оця книжка, отут все. От я читаю, і це прям кожне слово, кожний абзац підтверджує е, сенс румтурів, хататурів, знімати, продовжувати. Це дуже круто, і в цьому є великий сенс.
Ось ця книга поближче. Тут багато ілюстрацій, картинок, фотографій. Всі думки ілюструються наглядними прикладами. І навіть до видання цієї книги українською навіть долучився Юліан Чаплинський. Дуже класно.
Книжка була б на подарунок, і особисто я б теж була задоволена отримати це в подарунок. А якщо ви знаєте, що людина захоплюється організацією свого помешкання, затишком і інтер'єром.
Я думаю, я потім про цю книжку детальніше розкажу, тому що я в процесі читання, вона така дуже легка і е, надихаюча. Так, дійсно. Давайте щось достану, покажу вам з коробки, а то я почала одразу з філософії. Це горщик, корзинка для квітів. Всередині тут пакетик. Для чогось невеликого, давно хотіла вже посадити деякі свої квіти в плетені корзинки. Далі ще такий пуф для малої, для доньки найменшої. Поставлю в передпокої, щоб вона сідала, одягалась, взувалась. Також вона любить просто сидіти на таких стільчиках, щось грати, <laughs> малювати. Ще, може, потім я їй якийсь столик придбаю. Я думала, щоб сумістити функції, взяти якийсь журнальний столик, і вона може сидіти на цьому пуфіку і малювати собі, наче за дитячим комплектом. От. А потім все одно це буде використовуватись. Такі класні візерунки, малюнки з тваринами лісовими. Так от, хататури. Навіщо хататури? Щоб ми формували це таку культуру в суспільстві гармонійної, екологічної, затишної оселі. Тому що коли ти приходиш з роботи, я не знаю, з сірої вулиці такої неприємної, то тут важливо, куди ти приходиш. Якщо у тебе в помешканні все не індивідуальне, якесь, я не знаю, ну, наприклад, сіре, що тобі не подобається, тобі не подобається цей колір стін, ця підлога, ці меблі. Мені здається, ти не відчуваєш себе достатньо щасливою людиною. <laughs> От якщо ти повертаєшся в суперкласну для тебе квартиру, це не обов'язково щось дороге чи щось супер якесь дизайнерське. Ні, просто це твоя улюблена ковдра, це твоя улюблена подушка, ваза з сухоцвітами. Тобі так приємно і затишно, і, і тихо, і спокійно, і ти просто відпочиваєш після напруженого дня. І за допомогою зйомки таких хататурів ми цю культуру підтримуємо і розвиваємо. Ще ось така корзинка, теж для квітів, тому що в мене достатньо багато горщиків більшого розміру, і мені хочеться їх якось прикрасити, тому що вони такі пластикові, вони дуже практичні, ці горщики для квітів, але інколи можна і міняти <laughs> цю декоративну частину, і буде цікавіше виглядати. Так, і ще тут великий. Це, ой, ну він такий достатньо великий. Це в мене, мабуть, заміокулька сюди влізе. Хоча тут можна і зберігати якісь іграшки дитячі, якщо, наприклад, квіти сюди не помістяться. Це, ці корзини були на знижках, тому я все-таки вирішила їх придбати.
Ця корзинка вже знайшла собі мешканця, монстера буде тепер в ній.
Прикривати білий звичайний пластиковий горщик. Ну, здається, гарно з дерев'яним пишеться.
Зараз за вікном така пасмурна погода, взагалі, наче на початок квітня, і вже було тепло, знову цей дощ, ці хмари. О. Не знаю, я сподіваюся, вас це відео хоч трошки теж розважить, як і мене, цей процес взагалі зйомки. Я це не розпаковувала вже кілька тижнів, чекала цього моменту, коли ми а, вже трошки зробимо ремонт, бо безлад страшенний. Так, ну це така прозора пластикова штука. Ось я покажу так, поки що не буду збирати. Це я поставлю на високу полицю і буду так діставати з вертикальної. Ця штука крутиться, і можна розставити косметику, якісь там пензлики, тобто вертикальне зберігання. Сподіваюсь, це все буде зручно.
А ця штука, виявилось, так легко збирається. Ось можна полиці ставити, тут, тут їх декілька, тобто можна на будь-якому рівні, на якому потрібно, виставляти висота, яку хочеш. Так, англійською це називається Lazy Susan. Як вона називається по-нашому? І крутиться доволі м'яко. Єдине, що я не зрозуміла, для чого ці кружечки. <laughs> Наче все зібрано, все нормально. Це для чого? Ой, знаєте що? Я зрозуміла, зрозуміла, нащо ці резиночки. Оці полиці, вони випадають, якщо просто так вставлені. А резиночки треба, щоб ось тут зафіксувати. От тут чіпляється. Ось як тут, бачите?
Далі, отака скатертина відсвічує е, такого блідо-зеленого кольору.
Ой, а ви знаєте, ось написано Oil Table Cloth, я думала, вона чимось пропитана, а насправді це звичайна клейонка. От звичайна клейонка. Може, така більш тоненька, більш типу стильна, але ну, клейонка і все.
А далі ще отака корзинка. Ще корзинок накупила, бо у нас мало місць для зберігання, і я все хочу кудись ховати, щоб воно не муляло очі. Це щось в дитячу Around the World. Приємний колір, мені зараз подобаються, зараз вже кілька <laughs> років зараз, подобаються такі кольори, і щось для дитячих речей підійде. Бо у мене багато етажерок, і все туди влізе, і можна запхати і сховати. Це ручки для комірки, яку мені нарешті встановили. Вони такі біле з золотим, текстура каміння. Ну, це і є якесь каміння, мабуть, штучне. Це ще одні такі ж ручки. Тобто я всього їх чотири взяла.
Ось ці ручечки, вже їх прикріпила, але треба затягнути ще там шайбочку. Класно виглядають. Я думала, що вони будуть менші і не з цього матеріалу, а це прям камінчик. Я думала, буде типу пластик, якщо чесно. Ну, дуже гарні і так додають Елегантності. Тут якось воно вийшло близенько, а тут краще. Тут такий під кутом ці дверцята розташовані. Це, до речі, та сама комірка, про яку я казала все майже в кожному відео. Я думаю, вже в наступному влозі я покажу наповнення, і там доволі цікаве наповнення. Дивіться, красивий камінь, схожий на тацю з юску, яку я використовую для води. І цей золотий елемент теж гарнюній. О, отак красиво. Сіреньке всередині, а ззовні біленьке.
О, о, це ще одна корзина для зберігання. Вау! Вау! <laughs> Ось така штучка для зберігання іграшок. У нас дуже багато м'яких іграшок, якими діти постійно граються, тому я не можу їх <laughs> нікуди викинути, ну, тобто позбавитися їх, них. І буде гарно у дитячу. І тут ще три таких кошики, які дуже важливі концептуально були для цієї... Ой, треба забрати це. Важливо для цієї шафи, яка зараз в дитячій, вона невисока, метр дев'яносто один чи дев'яносто п'ять, і ще багато місця виходить до стелі. Тому я взяла ось такі кошики, короби. Вони розкладаються, вони вузькі і високі, і їх можна зберігати. Так, воно причеплено. Зараз я це відріжу. Там можна зберігати якісь речі, які ще малі або вже малі, старші і чекають на молодшу. Так, розкладаємо. Ось такі доволі великі е, кошики. Вони м'які, тому сюди можна якісь такі і іграшки, і м'які речі, і тверді, воно все сюди може поміститись. Е, буде чудово стояти там зверху. І ще, до речі, тут немає кришки, але є такі коліски, що можна затягнути, і пил не буде попадати всередину. Ось дивіться, <laughs> доволі, доволі міцно все закривається. Ой, я задоволена цим. Laundry is always a good idea. Ну, в принципі, так. <laughs>
Ось десь так будуть виглядати ці а, мішки, корзини. Поки що вони не наповнені, тому трошки зім'яті. Розраховувалось на три такі, поки що тут е, рослина хай стоїть, але взагалі ось три такі е, ящики, як вони, корзини, мають вміщувати багато всього. І мені подобається, що можна це все змінювати, прибирати, наприклад, о, на балкон все все віднести, щоб все могло змінюватись під наші потреби. От, доволі приємно виглядає з цими мотузками <laughs> у вигляді ручок.
Слухайте, ну це відео якесь вийшло і коротке, і довге, як на мене. Я мало розповідала щось про хататур, так?
Просто розказала пару міркувань. Ви знаєте, мені взагалі важко вести такі бесіди, можна сказати, сама з собою, тому що ем, немає якогось зворотнього <laughs> зв'язку, зворотньої відповіді. Тобто е, мені цікаво, що ви думаєте про взагалі формат румтурів. От як я приходжу до людини, <laughs> напрошуюсь в гості, і людина показує свою улюблену оселю, до якої вона прикладає багато зусиль і любові. От. І скажіть мені, от чи ви би хотіли запросити, наприклад, мене <laughs> в такому форматі хататуру? Якщо ні, то е, чому? Ну, тобто, е, мені просто цікаво, е, що, це, знаєте, як статистичне опитування, що ви думаєте про цей формат. Я знаю, що багатьом подобається, як і я, просто у захваті від цього формату, і дуже цікаво, іначе ви знайомитесь е, особисто з цією людиною, е, з якою проводиться румтур. Це надзвичайно цікаво, я просто люблю людей і люблю їх оселі. <laughs> І багато таких, як я. Мені цікава різна думка. У мене взагалі було таке насторожене відношення до е, зйомки. Мені дуже хотілося цього. І я це почала робити, наприклад, півроку тому я ще навіть не уявляла, що зможу е, приходити реально до людей в гості і знімати румтури. Для мене це надзвичайно цікаво, коли можна побачити, як саме людина організовує свій побут, тому що в якомусь сенсі це додатково розкриває людину, її особистість, її підхід до життя. Тому що, от, наприклад, або ти, е, якщо ти дуже скрупульозна в житті, в тебе, мабуть, і в інтер'єрі все буде по порядочку, все буде розкладено і в ідеальному порядку. А якщо ти творча натура, <laughs> ти не приділяєш багато уваги саме якимось таким е, врегульованим речам, то це буде проявлятись і в інтер'єрі.
Ні, ну кому що, а котику пакувальні матеріали, так, Нільчик? Дайте коробочку, дайте соломку.
Чекаю вашої реакції. А якщо вам приємно було провести час зі мною, побачимось у нових відео. Дякую за перегляд. Бувайте!